Поки автомобільні компанії по всьому світу поспішали розробляти електромобілі, Toyota зробила крок, який сколихнув увесь ринок електромобілів. У дві тисячі двадцять п'ятому році Toyota представила свій новий гібридний двигун п'ятого покоління, який, за твердженням компанії, є найекономічнішим та найнижче викидонебезпечним двигуном за всю історію. Звіти показують, що цей двигун приблизно на дванадцять відсотків економічніший за старіші гібридні моделі та має покращену вихідну потужність. Уявіть собі, що поки інші компанії зосереджуються виключно на автомобілях, на акумуляторних батареях та борються з інфраструктурою зарядки, Toyota випустила двигун, який працює як на бензині, так і на електриці, що означає відсутність проблем із зарядкою та чудовий запас ходу. Цей крок став головним головним болем для таких компаній, як Tesla, B Y D та Honda, оскільки Toyota продемонструвала, що майбутнє може бути не лише електричним, а й розумним гібридним. Тож слідкуйте за оновленнями до кінця відео, щоб дізнатися, яку нову технологію Toyota впровадила в цей двигун, що викликає стільки галасу і як вона змінює всю електроіндустрію. Перш ніж продовжити перегляд відео, підпишіться на канал, щоб першими побачити таку достовірну та цікаву інформацію. Перш ніж дізнаватися про новий двигун, давайте розберемося з поточним становищем Toyota на світовому ринку та як компанія туди потрапила. Toyota розпочала свою діяльність у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році в Toyota City, невеликому містечку в Японії, коли Кічіро Toyota мріяв відокремитися від текстильної компанії свого батька та почати виробляти автомобілі. У той час ніхто не міг уявити, що ця невелика компанія колись стане найбільшим у світі виробником автомобілів. Спочатку Toyota випустила лише кілька сотень автомобілів, але поступово закріпила свою репутацію завдяки японській інженерії, надійній якості та довговічним автомобілям. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих та тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, коли економіка Японії швидко зростала, Toyota привернула увагу всього світу завдяки своїй системі бережливого виробництва, низьковитратній та високоякісній технології виробництва. Потім з'явилася Toyota Corolla, яка змінила історію. Цей автомобіль був настільки надійним та економічним, що з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року було продано мільйони одиниць, і він відомий як найпопулярніший автомобіль у світі. Сьогодні Toyota стала автомобільною компанією номер один не лише в Японії, а й у всьому світі. У дві тисячі двадцять четвертому році Toyota продасть приблизно одинадцять кома два мільйона автомобілів порівняно з приблизно десять кома шість мільйона у дві тисячі двадцять третьому році. Це означає, що компанія досягла збільшення приблизно на шістсот нуль автомобілів лише за один рік.
Це зростання є значним, оскільки поки інші компанії зазнавали збитків на ринку електромобілів, Toyota отримувала стабільний прибуток завдяки своїй гібридній технології та паливоефективним моделям. Найбільші продажі компанії припали на такі моделі, як Corolla, рав чотири, Camry та Hilux. Бренд Lexus також досяг рекордних продажів у сегменті розкішних автомобілів. Примітно, що приблизно тридцять сім відсотків від загального обсягу продажів Toyota становили гібридні автомобілі, а це означає, що компанія ще не повністю вийшла на ринок електромобілів, проте залишається на передовій прибутковості. Порівняно з такими компаніями, як Tesla, B Y D або Ford, бізнес-модель Toyota вважається найбільш збалансованою. Поки інші компанії стикалися з проблемами акумуляторів та зарядних мереж, Toyota поступово перейшла на багатопроменеву стратегію, продовжуючи працювати над бензиновими, дизельними, гібридними, водневими та електромобілями. Саме тому вона досягла нового рекорду прибутку у дві тисячі двадцять четвертому році, навіть попри те, що багато компаній, що виробляють електромобілі, зазнали збитків. Сила Toyota полягає не лише в її автомобілях, а й у її мисленні. Компанія ніколи не женеться за трендами. Вона завжди розуміла та впроваджувала технології на випередження часу. Наприклад, у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, коли світ навіть не знав належної назви електромобілів, Toyota здивувала всіх, випустивши Prius Hybrid. Той самий Prius досі вважається символом гібридних технологій. Зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому році, коли всі компанії зосереджуються на електромобілях, Toyota знову збирається повторити ту саму історію зі своїм новим гібридним двигуном п'ятого покоління. Якщо говорити про частку світового ринку, то частка Toyota становить близько десять цілих сім десятих, що є величезним показником для будь-якої автомобільної компанії. Її позиції в Японії, Америці, Європі та Азії настільки сильні, що кожен десятий проданий автомобіль – це Toyota, гібридний двигун п'ятого покоління. Яка ж його справді революційна технологія, новий гібридний двигун п'ятого покоління від Toyota – це справжнє диво, яке привернуло увагу всієї автомобільної промисловості. Щоб зрозуміти це, нам потрібно простим чином зрозуміти, що робить його таким відмінним. Toyota розробила цей двигун, використовуючи свою технологію динамічної сили, яка набагато потужніша та ефективніша, ніж попередні гібридні двигуни. Його найважливішою перевагою є тепловий ка ка де, тобто наскільки ефективно двигун спалює паливо та перетворює його на енергію. Зазвичай бензинові двигуни мають ка ка де близько тридцять відсотків. Але цей новий двигун Toyota пропонує тепловий ка ка де приблизно сорок один відсоток, що означає більшу потужність та кращий пробіг з меншою витратою бензину. Саме тому Toyota стверджує, що цей двигун може економити приблизно на дванадцять відсотків більше палива, ніж раніше. Тепер поговоримо про найунікальнішу технологію – цикл Аткінсона. Двигуни в наших автомобілях зазвичай працюють за автоматичним циклом, який швидше спалює паливо та виробляє більше потужності, але недоліком є те, що він також споживає більше бензину.
Toyota використала цикл Аткінсона в цьому новому двигуні, який повільно спалює паливо та повністю розкриває його потенціал. Це значно зменшує витрату палива, а двигун працює холодніше та плавніше. Саме тому цей двигун може забезпечити високу продуктивність протягом тривалого часу навіть з меншою кількістю палива. Далі йде його система подвійного впорскування, тобто система подвійного впорскування палива. У той час, як типові двигуни впорскують паливо з одного джерела, Toyota створила в цій системі два канали – один всередині циліндра, а інший на впускному клапані. Коли двигун працює на легкій роботі, ця система впорскує менше палива. А коли потрібна більша потужність, обидва впорскування працюють разом. Перевага цього полягає в тому, що бензин не витрачається даремно, а двигун не перевантажується. Це покращує як пробіг, так і продуктивність. А тепер найрозумніша функція цього двигуна – система допомоги електродвигуну. Уявіть собі її як супутника двигуна, який допомагає йому постійно. Коли автомобіль рушає з місця або повільно рухається в потоці, працює лише електродвигун, тобто бензин у цей момент не спалюється. Щойно автомобілю потрібно збільшити швидкість, двигун запускається та забезпечує потужність разом з електродвигуном. Це збільшує швидкість автомобіля, але не збільшує витрату бензину. А коли ви гальмуєте, ця енергія накопичується назад в акумуляторі, який потім повторно використовує двигун. Це називається рекуперативним гальмуванням. Toyota зробила ще одне суттєве вдосконалення цього двигуна. Вся його конструкція, корпус двигуна стала легшою та компактнішою. Це не тільки зменшує вагу, але й забезпечує кращу температуру двигуна, збільшуючи його термін служби. Встановлено нову систему охолодження, яка оптимально розподіляє тепло, щоб двигун не перегрівався. Це забезпечує плавнішу роботу протягом тривалішого часу та зменшує потребу в технічному обслуговуванні. Toyota також стверджує, що вони впровадили в цей двигун технологію контролю шуму та вібрації. Попередні гібридні двигуни часто видавали гучний шум під час запуску або перемикання з електричного на бензиновий режим, але цього разу цей шум практично зник. Керування автомобілем стало тихішим і плавнішим, ніж раніше. Ще одним важливим аспектом є те, що цей двигун тепер краще працює за різних температур. Це означає, що акумулятор і двигун швидко активуються навіть в надзвичайно холодних регіонах і не перегріваються навіть у спекотних. Це робить гібридні моделі Toyota придатними для використання в будь-якому кліматі та в усіх країнах. Toyota описує цей двигун як готовий до майбутнього, оскільки ця платформа також буде використовуватися в майбутніх гібридах із підзарядкою від мережі та водневих гібридних двигунах. Це означає, що Toyota заклала основу не лише для сьогоднішнього дня, а й на роки вперед. Ідеальне поєднання бензину та електрики. Більшість людей бояться електромобілів, бо бояться того, що станеться, якщо акумулятор розрядиться в дорозі. Якщо поблизу немає зарядної станції, автомобіль заглохне посеред їзди. Цей страх називається страхом запасу ходу, і Toyota повністю його позбулася. Гібридна система Toyota не залежить від зарядної станції, натомість заряджає акумулятор на ходу.
Це означає, що вам не потрібно турбуватися про зарядку, немає рахунків за електроенергію та немає потреби десь зупинятися. Гібридний автомобіль Toyota має два основні елементи – бензиновий двигун та електродвигун. Коли ви запускаєте автомобіль або повільно їдете в потоці, він працює виключно на електродвигуні. У цей час бензин не використовується. Під час розгону двигун автоматично запускається і разом з ним забезпечує рух автомобіля. Тепер, коли ви гальмуєте або спускаєтеся з підйому, енергія, яка в іншому випадку втрачалася б, не витрачається даремно. Натомість вона накопичується назад в акумулятор. Це називається рекуперативним гальмуванням. Це означає, що ваш автомобіль продовжує заряджатися під час руху. Уявіть собі, що в той час, як інші електромобілі заряджаються годинами, гібридний автомобіль Toyota готовий до роботи під час руху. Це його найбільша сила. Найбільший недолік електромобілів полягає в тому, що вони працюють виключно на електриці. Якщо заряд закінчиться, автомобіль заглохне. Але в гібридному автомобілі Toyota такого ніколи не трапляється. Навіть якщо заряд акумулятора низький, бензиновий двигун автоматично починає його заряджати. Це означає, що автомобіль ніколи не гасне, завжди готовий до роботи. Ще однією важливою перевагою є те, що вам не потрібно ніде шукати зарядну станцію. У гібридному автомобілі Toyota ви просто заправляєтесь бензином, і він робить все інше. Бензин продовжує забезпечувати потужність, а електродвигун збільшує пробіг. Ця система працює настільки розумно, що ви навіть не знаєте, коли автомобіль працює на електриці, а коли на бензині, ви просто насолоджуєтеся плавним керуванням. Що стосується вартості, то гібридні автомобілі з часом виявляються дешевшими за електромобілі, оскільки вони не потребують частої підзарядки, а їхня витрата бензину також значно нижча. У той час, як типовий бензиновий автомобіль забезпечує витрату палива від п'ятнадцяти до шістнадцяти кілометрів на літр, гібридний автомобіль Toyota може проїхати до двадцяти п'яти кілометрів на літр. Це означає, що кількості бензину, яку ви раніше витрачали за два дні, тепер вистачить на чотири дні. Крім того, гібридні автомобілі дуже надійні. Їхні акумулятори менші, що робить їх дешевшими. Електромобілі мають великі акумулятори, які, можливо, потрібно буде замінювати кожні шість-вісім років, що коштує лакхи рупій. Однак акумулятор у гібридному автомобілі Toyota дуже довговічний і ніколи суттєво не слабшає через бензиновий двигун. Ще однією важливою перевагою є те, що гібридні автомобілі не бояться пробігу. Уявіть, що ви вирушаєте в далеку подорож. Навіть якщо акумулятор розрядиться, бензиновий двигун може взяти на себе роботу. А якщо закінчиться бензин, автомобіль може проїхати лише на електриці коротку відстань. Ця система підтримує вас у будь-якій ситуації. Ось чому її називають найкращим з обох світів – і потужності, і економії. Toyota вдосконалювала цю систему протягом багатьох років. Коли компанія вперше представила гібридний Prius, у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році люди скептично ставилися до цієї технології. Але сьогодні ця ж технологія стала частиною повсякденного життя мільйонів. Тепер у новому двигуні дві тисячі двадцять п'ятого року це стало ще краще.
Координація між бензиновим двигуном та електродвигуном настільки ідеальна, що різниця ледь помітна під час руху. Нова виробнича стратегія Toyota, дешевша та швидша виробнича система Toyota повністю змінила спосіб виробництва своїх автомобілів. Компанія прийняла нову виробничу стратегію під назвою «Інтегрована система виробництва силових агрегатів». Це означає, що двигун та електродвигун, які раніше вироблялися на різних майданчиках, тепер вироблятимуться в одному місці на одній лінії. Ця система виявляється революційною для Toyota, роблячи автомобілі як дешевшими, так і швидшими у виробництві. Раніше метод роботи Toyota полягав у тому, що завод з виробництва двигунів розташовувався в одному місці, блок електродвигуна в іншому, а система коробки передач в третьому. Пізніша інтеграція цих компонентів вимагала би значного часу, грошей та ресурсів. Але тепер компанія об'єднала все в одному об'єкті. Це означає, що двигун, мотор і коробка передач тепер виготовлятимуться та збиратимуться одночасно на одному заводі. Це скоротило час виробництва приблизно на тридцять відсотків. Toyota стверджує, що цей новий підхід значно знизить витрати на виробництво автомобілів, оскільки тепер замість того, щоб виробляти одну й ту саму деталь, багаторазово машини зможуть виробляти деталі для кількох моделей одночасно. Раніше для Corolla Hybrid та Camry Hybrid потрібні були окремі установки, але тепер деталі для обох вироблятимуться на одній лінії. Це не лише заощадить місце для Toyota, але й максимізує використання її машин. Це дозволяє компанії виробляти більше автомобілів за нижчою ціною. Інженери Toyota пояснюють, що ця нова лінія використовує роботизовану систему складання, яка працює з надзвичайною точністю. Там, де раніше складання двигуна займало кілька годин, тепер це завдання виконується за лічені хвилини. Це пришвидшило виробництво та покращило якість автомобілів, оскільки тепер кожна деталь перевіряється за допомогою датчиків. Ще однією значною перевагою є висока гнучкість цієї системи. Це означає, що якби Toyota виробляла повністю електричні автомобілі замість гібридних, той самий завод міг би використовуватися для цієї мети лише з кількома незначними змінами в обладнанні. Це називається виробництвом, готовим до майбутнього. Це полегшить компанії впровадження нових технологій у майбутньому. Тепер поговоримо про витрати. Toyota оцінює, що ця система знизить витрати приблизно на п'ятнадцять відсотків на один автомобіль. Це означає, що компанія зможе продавати свої гібридні моделі за нижчою ціною. Раніше гібридні автомобілі були дорогими, оскільки їхні двигуни та мотори вироблялися в різних місцях. Однак тепер, коли обидва виробляються в одному місці, вартість значно знизиться. Саме тому Toyota готується зробити гібридні автомобілі доступними для широкої громадськості. У рамках цієї нової стратегії Toyota запустила нові виробничі лінії в Японії, Таїланді та Сполучених Штатах. Компанія також співпрацює зі своїм партнером Suzuki над впровадженням цієї системи в Індії. У найближчі роки аналогічні заводи будуть створені в Індії, де двигуни та мотори вироблятимуться в одному місці. Це може зробити автомобілі Toyota ще доступнішими.
Цей крок Toyota також є важливим, оскільки в сучасній автомобільній промисловості справжньою конкуренцією є ціна та швидкість виробництва. Такі компанії, як Tesla, зараз впроваджують повну роботизовану автоматизацію на заводах, щоб виробляти більше автомобілів за менший час. Toyota також значно інвестувала в цей напрямок, але її підхід дещо відрізняється. Вона поєднує технології з людською винахідливістю. Це означає, що роботи працюватимуть там, де це необхідно, а люди там, де потрібна точність. Вплив на світовий ринок. Вплив нового гібридного двигуна Toyota та її нової стратегії більше не обмежується Японією чи Азією, а чітко помітний на всьому світовому ринку. Автомобільні компанії по всьому світу поспішають перейти на електромобілі. Але проблеми із зарядкою, вартість акумуляторів та обмеження електромобілів у холоднішому кліматі змусили людей переглянути свої погляди. Наразі новий гібридний двигун Toyota з'явився як альтернатива, що викликало ажіотаж на ринках багатьох країн. На основних ринках, таких як США, Європа та Азія, люди знову звертаються до гібридних автомобілів. Головна причина цього – надійність і зручність. Люди зараз хочуть автомобіль, який економить бензин і працює на електроенергії, не турбуючись про зарядку. Гібридна система Toyota забезпечує цю зручність. Наприклад, продажі гібридних автомобілів Toyota рав чотири та Camry у США зросли приблизно на вісімнадцять відсотків порівняно з минулим роком. У Європі попит на гібридні автомобілі також швидко зріс у багатьох країнах, таких як Німеччина, Франція та Італія. Перевага Toyota полягає в її вже сильному іміджі бренду компанії надійних та довговічних автомобілів. Поки інші компанії експериментують з новими електричними технологіями, Toyota вдосконалила свою гібридну технологію до такої міри, що може адаптувати її до кожної країни. Наприклад, у Європі, де бензин дорогий, гібридні моделі Toyota стали джерелом економії. У таких країнах, як США, де поширені тривалі поїздки, люди віддають перевагу гібридним автомобілям, оскільки вони не мають клопоту із зарядкою. Цей ефект також помітний у таких країнах, як Індія та Південна Азія. Зарядних станцій для електромобілів тут все ще мало, а електропостачання не скрізь надійне. У такій ситуації гібридні автомобілі Toyota є ідеальним вибором для місцевих жителів. Ніяких високих витрат, жодних турбот про зарядку та чудовий пробіг. Ось чому такі автомобілі, як Innova Hycross Camry Hybrid та Urban Cruiser Hyryder стають дуже популярними в Індії. Ця стратегія Toyota тепер стала головним болем і для інших компаній. Такі компанії, як Tesla, які покладаються виключно на електромобілі, зараз змушені переглянути свою стратегію. Бо якщо гібридна технологія стала такою доступною та ефективною, навіщо клієнтам купувати автомобіль, який потребує щоденної зарядки? Саме тому такі компанії, як Honda, Nissan, Mazda та навіть Ford знову прискорюють свої гібридні проекти.
На світовому ринку з'являється нова тенденція – збалансовані технології. Це означає, що люди не користуються ні повністю бензиновими, ні повністю електричними автомобілями. Вони хочуть рішення, яке поєднує обидва ці аспекти, і саме це пропонує Toyota. Цей зсув впливає не лише на продажі, але й на інвестиції в автомобільну промисловість. Багато країн також змінюють свою урядову політику. Раніше лише електромобілі отримували податкові пільги, тоді як гібридні автомобілі тепер отримують аналогічні пільги в багатьох місцях. Цей крок Toyota також посилив тиск на виробників акумуляторів. Якщо гібридні автомобілі продаватимуться більше, потреба у великих акумуляторах зменшиться. Це також вплине на попит на такі метали, як літій, кобальт і нікель, які зараз є дорогими. Які моделі будуть оснащені цим двигуном і як ці автомобілі зміняться? Новий гібридний двигун Toyota п'ятого покоління тепер буде встановлено в кількох більших моделях компанії, що зробить його ще більш особливим. У дві тисячі двадцять п'ятому році цей двигун буде встановлюватися на глобальні моделі Toyota, такі як Camry, Corolla, рав чотири та Yaris Cross. Це автомобілі, які вже зарекомендували себе як символи надійності та довговічності в багатьох країнах світу. Тепер з новим гібридним двигуном їхня продуктивність та пробіг досягнуть нових висот. Компанія стверджує, що цей двигун не лише забезпечить більше потужності, але й заощадить до дванадцяти відсотків більше палива. Це означає довший пробіг, нижчі витрати та менший вплив на навколишнє середовище. Говорячи про Toyota Camry дві тисячі двадцять п'ятого року, ця модель вже відома як розкішний гібридний автомобіль, але тепер з появою нового двигуна вона отримає плавніше керування, швидше розганяння та ще кращу паливну ефективність. Говорячи про гібридну Corolla, цей автомобіль був популярним фаворитом, а тепер його новий гібридний двигун зробить його ще доступнішим. Гібридний рав чотири, середньорозмірний позашляховик, тепер пропонуватиме як збільшену потужність, так і пробіг, що зробить його ще популярнішим у таких країнах, як США та Європа. Новий двигун також є значним розвитком для Yaris Cross, роблячи цей невеликий позашляховик ще легшим, економічнішим та екологічнішим. Що стосується Індії, Toyota готується незабаром представити цю нову технологію. Згідно з внутрішніми повідомленнями компанії, цей двигун може бути встановлений у таких моделях, як Innova Hycross, Urban Cruiser Hyryder та Corolla Cross. Ці автомобілі вже отримали позитивний відгук громадськості про свою гібридну технологію, і тепер з новим двигуном Toyota вони можуть стати лідерами як за пробігом, так і за продуктивністю в Індії. Зараз мета Toyota – забезпечити, щоб гібриди не обмежувалися автомобілями високого класу, а також включили їх до середнього та нижчого сегментів, щоб більше людей могли собі їх дозволити. З цього зрозуміло одне: Toyota більше не просто продає автомобілі, а формує майбутнє. Цей двигун стане найбільшою силою Toyota в найближчі роки, оскільки компанія планує поступово впроваджувати його в усі свої моделі. Це означає, що кожен транспортний засіб, чи то седан, позашляховик, чи компактний автомобіль, стане потужнішим, доступнішим та довговічнішим у майбутньому. Це ознака майбутнього. Toyota поступово показує світові, що існує розумніший шлях, ніж просто електромобілі, і цей шлях – гібриди.
Тепер обговоримо його вплив особливо на компанії, які покладаються виключно на електромобілі, такі як Tesla та B Y D. Обидві ці компанії працюють за бізнес-моделями, що повністю залежать від акумуляторів, тобто всі їхні транспортні засоби працюють виключно на електроенергії. Але зараз, коли електроенергія стає дорожчою в багатьох країнах світу, а інфраструктура зарядних станцій досі не повністю розвинена, вагання клієнтів поступово зростають. У такій ситуації гібридна стратегія Toyota видається більш практичною та надійною. Ще одна суттєва відмінність полягає в тому, що такі компанії, як Tesla та B Y D, покладаються на великі акумулятори, які є дуже дорогими. Гібридна система Toyota, з іншого боку, використовує менший акумулятор, який заряджається на ходу. Це означає зниження виробничих витрат для Toyota та значно зниження витрат на обслуговування для клієнтів. Ось чому люди зараз задаються питанням, чи є електрика єдиним майбутнім, чи гібрид більш розумний варіант. Що стосується державної політики, то раніше багато країн пропонували податкові пільги на електромобілі, щоб заохотити людей купувати електромобілі. Але тепер ситуація змінюється. Багато урядів у Європі та Сполучених Штатах зменшують стимули для електромобілів, усвідомлюючи, що побудова мереж зарядних станцій у кожній країні непросте завдання. Як наслідок, гібридні автомобілі знову стають привабливими, оскільки вони можуть працювати як на бензині, так і на електриці. Toyota повною мірою скористалася цією можливістю. Вона не поспішала у гонку електромобілів і не дотримувалася застарілих технологій. Вона обрала золоту середину правильно як зараз, так і в майбутньому. Ось чому такі компанії, як Tesla та B Y D, зараз уважно стежать за стратегією Toyota, оскільки ринок електромобілів може сповільнитися, якщо люди повернуться до гібридів. Вплив на навколишнє середовище, нижчі викиди, більша економія. Новий гібридний двигун Toyota не лише винятковий з точки зору потужності та пробігу, але й виявляється дуже корисним для ключового довкілля. У той час, коли світ бореться із забрудненням та глобальним потеплінням, Toyota розробила двигун, який спалює менше палива та викидає менше диму. Компанія стверджує, що цей двигун тепер перевершує навіть суворі стандарти викидів, такі як Євро шість. Простіше кажучи, хоча звичайні бензинові двигуни викидають більше диму, цей новий гібридний двигун менше забруднює повітря та створює значно менше навантаження на навколишнє середовище. Інженери Toyota спеціально розробили цей двигун для повного спалювання бензину та отримання з нього максимальної потужності. Це означає, що не тільки витрачається менше бензину, але й значно зменшується викид незгорілого палива, яке спричиняє забруднення. Ось чому його викиди приблизно на тридцять відсотків нижчі, ніж у звичайних двигунів. Крім того, електродвигун іноді може замінити двигун для живлення транспортного засобу. Наприклад, коли автомобіль повільно рухається в потоці, бензиновий двигун вимикається, і автомобіль працює виключно на електродвигуні. Протягом цього часу не виділяється дим чи вуглець, що робить його повністю вільним від забруднення.
Toyota стверджує, що цей двигун такий же чистий, як і електромобіль, але його унікальна особливість полягає в тому, що під час його виробництва виробляється приблизно на п'ятдесят відсотків менше вуглецю, ніж під час виробництва електромобіля. Це означає, що хоча виробництво електромобіля спричиняє значне забруднення через акумулятори та важкі матеріали, гібридний двигун Toyota завдає вдвічі меншої шкоди навколишньому середовищу. Тому його називають екологічно збалансованим рішенням. Рішенням, яке не залежить ні повністю від бензину, ні повністю від електроенергії, а підтримує баланс між ними. Крім того, Toyota використала в цьому двигуні матеріали, придатні для вторинної переробки. Компанія заявила, що приблизно вісімдесят відсотків компонентів двигуна виготовлені з матеріалів, придатних для вторинної переробки. Це не лише зменшує виробничі відходи, але й зменшує забруднення від демонтажу старих двигунів. Ще однією примітною особливістю є те, що нові автомобілі Toyota оснащені функцією безшумного запуску. Це означає, що під час запуску автомобіля вмикається електродвигун, а не двигун. Це також зменшує шумове забруднення. Ця технологія суттєво вплине на міста, де мільйони транспортних засобів запускаються одночасно щодня. Крок Toyota також важливий, оскільки багато країн запровадили суворіші правила для контролю забруднення в найближчі роки. Такі країни, як Європа та Японія, планують заборонити старі автомобілі зі старими бензиновими двигунами після дві тисячі тридцятого року. Однак, якщо двигун чистіший за ці, він, очевидно, служитиме довше. Toyota працює в цьому напрямку. Він створив двигун, який може відповідати майбутнім екологічним нормам. І так, підпишіться на канал, щоб дивитися такі відео та першими отримувати правдиву та цікаву інформацію.